Міністр відповів: Я, безперечно, відповім на твої запитання, о пані. Те, про що ти запитуєш, це вище я. Це я тонше навіть від простору, тому що у ньому, у нього немає імені і його не можна описати. Ні розум, ні органи чуття не можуть досягти його або обійняти. Це чиста свідомість. Весь Всесвіт існує в цій свідомості найменшого розміру, як дерево існує в насінні. Але тоді Всесвіт існує як свідомість і не існує як Всесвіт. Ця свідомість існує, однак тому, що це є відчуттям всього і всіх, тому що тільки воно єдине, внутрішня сутність всього. Через те, що воно є, існує і все інше. Це внутрішнє «я» порожнє, як простір, але це не, не ніщо, тому що воно є свідомість. Воно є, але оскільки воно недоступне для відчуття розумом і органами чуття, його немає. Будучи внутрішньою сутністю усього, воно ніким не відчувається як об'єкт відчуття. Хоча воно єдине, воно відбувається в нескінченних частинах існування і тому проявляється як множинне. Цей прояв, однак, нереальний, так само як браслет. Це надумана форма існування золота, яке єдине реальне. Але внутрішнє «я» не є нереальним. Воно не порожнеча і не ніщо. Це сутність всього. Це внутрішнє «я» того, хто говорить, що воно є, і того, хто говорить, що його немає. Більш того, його існування може бути відчутно непрямим чином так само, як існування камфори може відчуватися за запахом. Тільки воно єдине, сутність усього як усвідомлення, тільки через його існування поява цього світу стає можливою. У цьому безкінечному океані усвідомлення хвилі, відомі як три світи, виникають спонтанно і природньо, так само як хвилі на поверхні води викликані самою природою рухомої води. Оскільки ця свідомість знаходиться поза досяжністю розуму і органів чуття, вона здається порожньою. Але оскільки вона досяга-, досягається самопізнанням, вона зовсім не порожня.
Через неподільність свідомості «я є ти, а ти є я», але сама неподільна свідомість не стала ні тобою, ні мною. Коли відмовляєшся від хибних понять «ти» і «я», виникає розуміння того, що немає ні тебе, ні мене, ні чогось іще, тільки це розуміння і є всім. Це вище «я», будучи безкінечним, рухається, хоча і залишається нерухомим, проте воно постійно перебуває в кожному атомі існування. Це «я» ніколи не йде і ніколи не приходить, адже простір і час отримують свої значення тільки від усвідомлення. Куди може це усвідомлення піти, якщо все, що є, існує всередині нього? Якщо горщик перенести з місця на місце, простір, простір усередині нього не переноситься з місця на місце, адже все і завжди відбувається в просторі. Міністр продовжив: вище я, чия сутність є чистим усвідомленням, здається інертним і неусвідомленим, коли воно асоціюється з інерцією. У безкінечному просторі безмежна свідомість змушує проявлятися безкінечні об'єкти. Хоча це і робиться, такий ефект просто прим, примха, насправді нічого не відбувається, тому воно і свідомість, і інерція, діяч і недіяч. Реальність вогню у вищому я або свідомості, але при цьому вище я не горить і не опалює, тому що воно – реальність всього, воно безкінечне. Це той вічний світ, який сяє в сонці, місяці і в вогні, але незалежний від них. Він сяє навіть тоді, коли вони заходять. Він висвітлює все зсередини. Це світло є інтелектом, який існує навіть у деревах, рослинах, плазунах і який дає їм існування. Це вище я або безмежна свідомість є з обивательської точки зору творцем, захисником і Богом всього, і, незважаючи на це, з абсолютної точки зору, будучи насправді сутністю усього, воно не грає таких обмежених ролей. Немає світу, незалежного від цієї свідомості.
Тому навіть гори є в цьому найтоншому «я». У ньому виникають фантазії миті і фантазії цілої епохи. Вони здаються реальними в часі так само, як предмети уві сні здаються реальними. В одній миті існує ціла епоха так само, як ціле місто може відбитися в маленькому дзеркалі. У такому випадку, як можна довести реальність подвійності або неподвійності? Тільки це найтонше «я» або безмежна свідомість проявляється і як момент, і як ціла епоха, близько і далеко, немає нічого поза ним, і в цьому немає супереч... суперечності. Поки в браслеті бачиться тільки браслет, він не сприймається як золото. Але коли бачиш, що браслет – це тільки слово, а не реальність, тоді, тоді бачиться золото. Так само, поки світ бачиться реальним, не видно безкінечної свідомості. Але коли від такого припущення відмовляєшся, можна побачити безкінечну свідомість. Вона є всім, тому реальна. Її не можна відчути, тому вона нереальна. Те, що здається існуючим, фокус майї, яка створює поділ у свідомості на суб'єкт і об'єкт. Це так само реально, як місто, видиме уві сні. Воно нереальне і не нереальне. Просто це довготривала ілюзія. Тільки визнання поділу створює різноманітність від творця Брахми до найдрібнішої комахи. Як єдине зернятко містить у собі різноманітні характеристики дерева, так і зовнішня різноманітність міститься завжди в свідомості, як свідомість. Каркаті сказала: «Мені сподобалися відповіді твого міністра, о королю. Тепер я хотіла б почути твої відповіді». Король сказав: «Твої запитання, о благородна пані, відносяться до вічного брахмана, який є чистим існуванням. Він стає очевидним, коли три сторони зміни існування, в скобочках неспання, сновидіння і глибокий сон, припиняються, коли розум позбавляється від усіх думок. Поява і припинення його прояви, проявів зазвичай вважаються створенням і руйнуванням Всесвіту.
Він виражається в мовчанні, коли все відоме закінчується, тому що він перебуває поза будь-якими засобами вираження. Він є надзвичайно тонкою серединою між двома крайніми проявами, але ця середина теж має дві сторони. Всі всесвіти – його грайлива, але свідома проекція. Він здається розділеним, проявляючись як різноманітність у цьому всесвіті. Але воістину він неподільний. Коли Брахман бажає, створюється вітер, хоча цей вітер є ніщо інше, як чиста свідомість. Таким же чином, коли він думає про звук, створюється кумедна проекція, яка звучить як звук, але, будучи чистою свідомістю, його справжня сутність далека від того, про що думається, як про звук, його значення і матеріальні складові. Ця вища, найтонша, найменша істота є все і ніщо. Я є, хоча мене і немає. Воістину тільки вона і існує. Через її всемогутність проявляється все навколо. Це «я» може бути досягнуто сотнями різних шляхів і методів. Але коли воно досягнуте, нічого не досягається. Це вище «я», але незважаючи на це, воно ніщо. Людина блукає у лісі сансари, поки не знайде мудрість, яка може розвіяти сутність нерозуміння, через яке світ здається реальним. Як неосвічена людина зачаровується водою в міражі, так і цей зовнішній світ приваблює дурня. Але істина полягає в тому, що безмежна свідомість відчуває Всесвіт у самій собі своєю власною силою, відомою як майя. Те, що можна побачити всередині, здається таким самим і зовні, як уява збожевілого від похоті. Хоча я надзвичайно тонке і дрібне, а його природа чиста свідомість, ним повністю заповнений увесь Всесвіт. Ця всюдисуща істота одним своїм існуванням надихає зовнішній світ танцювати під свою дудку. Те, що тоньше сотої частини кінчика волосини, проте є найбільшим із найбільших через свою всюдисущість.
Король продовжив: тільки світло самоусвідомлення висвітлює всі відчуття, воно світиться своїм власним світлом. Що за світло, що висвітлює все, що людина бачить, знає, якщо всі джерела світла у всесвіті, від сонця до найдрібніших, раптом згаснуть? Це тільки внутрішній світ. Він, здається, знаходиться зовні і висвітлює зовнішні об'єкти. Всі інші джерела світла не відрізняються від темряви, невідання, і тільки здається, що світяться. Хоча немає великої різниці між туманом і хмарою, обоє не дають можливості бачити віддалені предмети, часто здається, що туман світиться, а хмара навпаки не дає проходити світлу. Внутрішнє світло усвідомлення світить завжди всередині і зовні, вдень, вночі, містично висвітлюючи результати невігластва, не забираючи джерело цього невігластва. Як постійно сонце, яке світить, проявляє свою природу за допомогою дня і ночі, так само і світло усвідомлення проявляє свою справжню природу, показуючи і свідомість, і невігластво. Усередині найтоншої свідомості існують усі відчуття так само, як у краплі меду зосереджені тонкі есенції квітів, листя і фруктів. З цієї свідомості проявляються всі відчуття, бо процес відчуття – це і є той, хто відчуває усвідомлення. Хоча б яким не були окремі відчуття, всі вони містяться в єдиному відчутті і свідомості. Воістину, тільки безмежна свідомість є всім навколо, всі руки і всі очі її власні, хоча через те, що вона надзвичайно тонка, у неї немає кінцівок. В одну мить ця безмежна свідомість відчуває всередині себе цілу епоху, як у короткому сні можна пережити і молодість, і старість, і навіть смерть. Усі події і предмети, що з'являються в свідомості, Насправді невідмінні від самої свідомості так само, як скульптура, вирізана з каменю, є тільки каменем. Як ціле дерево з усіма майбутніми змінами міститься в насінні, весь всесвіт минулого, теперішнього і майбутнього міститься в атомі безкінечної свідомості. Тому, хоча безмежна свідомість, вище Я, не є діячем, який чинить дії, і не є тим, хто відчуває відчуття, вона здійснює всі дії і відчуває всі відчуття. Немає нічого крім неї. Всередині найменшої частинки безкінечної свідомості діяч і той, хто відчуває, її невід'ємні складові. Світ, однак, ніколи не був створений насправді, тому він ніколи не зникає. Його можна розглядати як нереальний тільки з відносної точки зору. З абсолютної ж точки зору він не відрізняється від безкінечної свідомості. Король продовжив. Мудреці кажуть про внутрішнє і зовнішнє, але це тільки слова, не підкріплені нічим матеріальним. Вони вживаються для навчання тих, хто не розуміє. Спостерігач, залишаючись невидимим, бачить самого себе, але він ніколи не стає об'єктом усвідомлення. Спостерігач – це тільки спостереження, а коли латентні, психічно зафіксовані відчуття припиняються, спостерігач знаходить чисте існування. Коли зовнішній об'єкт уявляється, створюється і той, хто його бачить. Якщо немає суб'єкта, немає й об'єкта, адже це існування сина робить людину батьком. І знов-таки, суб'єкт стає об'єктом. Якщо немає об'єкта процесу бачення, немає і суб'єкта того, хто бачить, адже без батька не буває і сина. Оскільки суб'єкт, спостерігач той, хто бачить, це чисте усвідомлення, воно здатне створити об'єкт. Зворотне неправильно. Об'єкт не створює суб'єкт, тому реальний тільки спостерігач, а спостережуване – це уява. Тільки золото реальне, а браслет – це назва і форма.
Поки є поняття браслет, чисте золото залишається непоміченим. Поки існує поняття об'єкт, поділ між спостерігачем і спостережуваним також існує. Але так само, як через свідомість у браслеті золото відчуває свою золотність, так суб'єкт, спостерігач, що виявляється як об'єкт, що спостерігається, відчуває суб'єктність, усвідомлення. Одне є відображенням іншого. Ніякої подвійності в реальності не існує. Спостерігач не бачить себе так, як він бачить інші об'єкти. Він бачить себе як об'єкт і тому не бачить. Хоча він реальний, він здається нереальним. Однак коли приходить самоусвідомлення і об'єкт припиняє своє існування, спостерігач, суб'єкт сприймається як єдина реальність. Суб'єкт існує, тому що існує об'єкт, а об'єкт є лише відображенням суб'єкта. Подвійності не може бути, якщо немає єдиного. Хіба є необхідність у понятті єдність, коли крім нього нічого немає? Коли справжнє знання отримано в результаті правильного дослідження і розуміння, залишається тільки те, що неможливо висловити словами. Про це не можна сказати, єдине воно або множинне. Це не спостерігач і не те, що спостерігають, не суб'єкт і не об'єкт, ні те, ні інше. Ні єдність, ні множинність не можуть прийматися за істину, адже кожна теза має на увазі існування антитези. І, незважаючи на це, один не відрізняється від іншого, так само, як хвиля в океані є нічим іншим, як водою, браслет є нічим іншим, як золотом. Але і тут поділ не суперечить єдності. Всі міркування про єдність і множинність наводяться тільки для того, щоб припинити страждання. Істиною є те, що поза всім цим. Васіштха продовжив. Вислухавши мудрі слова короля, Каркаті стала спокійною. Демонічна природа покинула її. Вона сказала: «О мудрі, вам обом треба молитися і служити. І я повністю прокинулася в вашому божественному товаристві. Той, хто знаходиться в товаристві просвітлених, не страждає в цьому світі так, як той, хто тримає свічку в своїй руці і ніде не бачить темряви.
Молю, скажіть, що я можу зробити для вас. Король сказав: «О пані, в моїй столиці багато людей страждають від ревматичних серцевих проблем. У країні також епідемія холери. Щоб краще вивчити це явище і знайти рішення проблеми, ми з міністром сьогодні покинули палац. Я тебе скромно прошу ось про, про що. Не забирай життя нікого з моїх підданих». Каркаті тут же погодилася. Тепер, будь ласка, скажи мені, як я можу подякувати тобі за твою доброту і задовільнити твій голод? Каркаті відповіла: одного разу у мене було бажання піти на вершину Гімалаїв і відмовитися від свого тіла. Але тепер я не хочу цього. Я розповім тобі свою історію. Одного разу я була величезною демоницею. Я хотіла пожирати людей і з цією метою виконувала, виконувала сурову аскезу. Творець Брахма виконав моє бажання, і в результаті якого я стала голкою і холерним мікробом. Так я завдавала невимовні страждання людям. Брахма, однак, дав також і мантру, завдяки якій можна вилікуватися від хвороб, які я поширювала. Вивчи цю мантру, і з її допомогою твої люди позбудуться хвороб серця і крові. Утрьох вони пішли на берег річки. Там Каркаті показала королю мантру. Вдячний король сказав Каркаті: «О, добра пані, тепер ти стала моїм учителем і другом. Дружба цінується серед гідних людей. Молю тебе, прийми більш приємну і меншу в, розмір, в, роз, в розмірах форму. Приходь до мене в палац і будь моїм гостем. Взагалі не потрібно завдавати страждань добрим людям, але я тобі буду пропонувати грішників і шахраїв». Каркаті погодилася, вона стала прекрасною дівчиною і жила в палаці короля як гість. Їй віддавали шахраїв, інших злочинців і грішників. Щоночі вона приймала демонічну форму і поїдала їх. Вдень вона залишалася прекрасною жінкою, другом і гостем короля. Часто після їжі вона занурювалася в самадхі на кілька років, а потім поверталася до тями і до звичайного життя.
Васіштха продовжив, так Каркаті живе до сих пір, захищаючи нащадків короля. Вона була дочкою демона, що нагадував краба. Демони бувають різних видів і кольорів – білого, чорного, зеленого і червоного. Вона була чорного кольору. Я розповів тобі цю історію, бо пам'ятав її запитання і відповіді короля. Так само, як всі видозмінні дерева з листям, плодами, квітами і тому подібними з'являються з насіння, в якому немає таких видозмін, так і цей різноманітний всесвіт проявляється з безмежної свідомості. О Рамо, просто слухаючи мої слова, ти без сумніву станеш просвітленим. Знай, що цей всесвіт виник із Брахмана. Він є не що інше, як сам Брахман. Рама запитав, якщо тільки єдність є істиною, чому ми говоримо, що щось досягнуто завдяки чомусь? Васіштха відповів, Рамо, в писаннях слова використовуються для полегшення передачі настанов. Причина та наслідок і я, і Бог, відмінність і невідмінність, знання і не... неудство, біль і задоволення – всі ці пари понять вводяться для пояснення. Самі по собі вони нереальні. Всі дискусії та аргументи відбуваються тільки через нерозуміння. Коли є знання, немає подвійності. Коли усвідомлюється істина, всі описи позбуваються сенсу, залишається тільки тиша. Тоді ти усвідомлюєш, що є тільки єдине, без початку і кінця. Але поки для позначення істини використовуються слова, подвійність неминуча, вона не є істиною. Всі поділи уявні. Я покажу тобі це по-іншому. Слухай дуже уважно. Сильними ліками моїх пояснень ти безсумнівно переможеш хворобу, на яку страждає твій розум. Сансара, уявний світ, є не що інше, як розум, наповнений ідеями про те, що подобається і не подобається. Коли розум звільняється від цього, уявний світ перестає існувати.
Свідомість у розумі є джерелом усіх субстанцій. Інертний аспект розуму є причиною ілюзорного прояву світу. Через всюдисущість свідомості розум приймає форму пізнаваного і стає зачатком Всесвіту. Розум, як дитина, уявляє існування світу. Коли розум просвітлений, він відчуває безкінечну свідомість у самому собі. Я поясню тобі, як виникає поділ на суб'єкт і об'єкт.